Привіт, любі підписничнички! Це 46 серія «Притульчастих блуднів». І це не просто набір букв, це серйозна організація. Я б даже сказала, мафія. Он подивіться, яку нам хлопалку підігнали. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, що в мене вже лопається цей пузирік терпіння. Я собак проводжаю, проводжаю, а вони що-то вообще не проводжаються. Я вже навіть зайшла на офіційний сайт церкви і купила онлайн свічку. Аж ось Яна почала пакувати цих двох. Запахло праздником. Бачу, в нагібаторі стоїть, що вони їдуть на Київ. А я паралельно гуглю адреси багатих ЖК. Бо якщо з родинами не складеться, їх там можна просто прив'язати. Але виявилося, що мама і доня їздили знайомитись з потенційними родинами. Так вже стало, що до Олівки приїхала мама з Львівської області, і коли родина Іви це побачила в сторіс, теж вирішили приїхати на знайомство. Я думала вже порадуватися, але додому поїхала тільки Олівка. Тож я так лишилась розстроєна, а ще й до цього оком кліпнула, і Меттью з такої крошки встиг перетворитись в таку булочку. Мене це ще неймовірніше розстроїло, бо він міг би вже бути в родині, а досі їсть мій корм. Я, якщо чесно, вже роздумувала піти до собакохолога. Але раптом родина все ж таки повернулась забрати Іву. Я там таку чингачангу станцювала, добре, що вони не бачили. Я посвятила їй в дорогу сльозами щастя і попросила не повертатися. Не встигла уїхати Івушка, як Яна запакувала Кардаш'яню на машину. Каже, в неї на плечі рана, треба шить. А я думаю, що вона просто була плохою дівчинкою. І її сірий волчок укусив за бочок. Але трошки промахнувся і вкусив за плечико. Вкусив він, а рахунок оплачувати мені. Вообще не понимаю, звідки таке цінообразування, бо я б за ці гроші вже на Мальдіви якісь поїхала б, а довелося віддати за от це все. Але наступного дня тучки знову розвіялись, бо хтось приїхав до собачок. Я така вся розтірялась, вообще не понімала, чиї речі треба пакувати. Навіть же думала свої не пакувати комусь. Але уявила Саню в моєму платюшки, почала сміятися і взагалі забула, що я збиралась. А поки я забувала, вияснила, що це просто наша підписничка Таня, яка приїхала погуляти з сібеками. І до себе вона забирати нікого не хотіла. Що не скажеш про мене, бо я хотіла дуже. Ну, коротше, вони погулялися, поулибалися, і ніхто врешті нікуди не поїхав. Ну, коротше, я тепер не знаю, як на то все реагувати, бо в мене в мозгі одна картинка, а в реальності получається другая картинка. Ну, коротше, підтримайте мене, будь ласка, в коментарях або на картку. Побачимося в наступному відео.